Ці люди роками вибудовували своє майбутнє, збирали кошти, будували домівки, народжували дітей. І раптом війна. Під час окупації села Загальці російськими загарбниками багато родин залишилося без житла. Вони втратили домашній затишок, місце, де ростили своїх дітей, мріяли про щасливе майбутнє. Тепер багатьох з них хвилює питання, де та як жити далі.
Будинок зруйнований. Важко говорити, звісно, нема де жити. Одні стіни, все згоріло. Дитина зразу в істерику: мама, це нашого дому немає. Де ми будемо жити? Кажу, доня, десь будемо жити, десь знайдемо, не переживай.
Я батько багатодітної родини, у нас є 8 діточок. Під час окупації, коли прийшли до нас сюди окупанти, то у нас було пошкоджено наше майно.
Дуже багато руйнувань. Дуже важко про це розмовляти, тому що ви самі розумієте, що коли в людини було усе, і приїжджаєш, а тут руїни, і навіть дивишся на свою школу, яку я сама закінчувала, а з неї нічого не лишилося, то це дуже важко. І дуже важко нашим дітям, тому що їх треба багато чого навчати, а, як бачите, в нас школи немає.
До війни у цій школі вчилися діти з усіх найближчих сіл. Але під час окупації російськими військами навчальний заклад був повністю зруйнований.
Це школа на наше велике село. Багато хто заїжджає, доїжджає з Нової Буди, привозять діток. Деякі із сусіднього села Майданівки доїжджають. Велика школа була. Моя старша донька закінчила 9 клас тут, вивчилась. От, надіємося, що і ми підемо в перший клас на слідуючий рік. Не хочеться, щоб кудись возити.
Де зараз будуть навчатися діти, поки школа ще не відбудована?
Ну, на даний момент нам написали вчителя в групі, що неізвісно, куди будуть їздити діти. Але хочеться, щоб наші діти вчилися в цій школі, тому що ми спокійніші батьки. При тривогах ми можемо спокійно прийти забрати дитину додому, а не думати, як вона доїхала до школи, як вона вернулася зі школи і що з ними сталося, якщо немає зв'язку з дитиною. Це дуже важко.
А наскільки зараз важко тобі без школи?
Важко, що зараз не учимося.
Яке навчання найкраще? Онлайн? Чи все ж таки в школі?
В школі лучше.
Там вчителя тебе всі бачать, там легше зрозуміти, ти там точно розумієш, що треба. А то іноді на дистанційному інтернет заглючить, нічого не понятно, то взагалі Wi-Fi то взагалі немає. Ну, то світ вирубили, то теж нічого вивчити невозможно.
Хочу как бы ходити в свою школу, а не в чужу якусь. Треба в Загальцях вчитись хочу.
Я би хотіла сісти за парту своєї рідної школи.
Я дуже чекаю, щоб вернутися до своєї рідної школи.
Місцеві діти відчули на собі жахи цієї страшної несправедливої війни. Замість гри на дитячих майданчиках вони тікали та рятувалися у підвалах. Сьогодні ми приїхали підбадьорити їх, нагадати, що вони не забуті, та посіяти в їхніх серцях віру, що життя обов'язково зміниться на краще. Вітаємо, дорогі діточки, дорослі. Сьогодні ми привезли для вас подарунки, олівці, пенали, ручки, щоденники, щоб ви отримали тільки відмінні оцінки. Домовилися?
Будемо радіти сьогодні. А співати? А на шаблях? Вау! Супер!
Робити усе, аби очі дитини були сповнені радості та щастя – це одна з найголовніших задач для нас, як дорослих.
Мені дуже сподобалося свято сьогодні. Мені сподобалося, коли мені малювали оце. Мені сподобалося танцювати. Я дуже радію таким святам.
Праздник був веселий.
Я считаю, что после военных действий здесь, я считаю, что нужны такие радостные моменты.
Щиро дякуємо тим волонтерам і також і вам, що ви приїхали до нас, що допомагаєте, не забувайте нашим діток і допомагаєте їм зробити як просвітлення, щоб вони бачили, що вони в защиті, що про них турбуємося не тільки ми, а й другі люди, що вони можуть на щось опертися і не думати, що всі такі злобні. Бо багато зараз діток думає, що якщо вони такі, що всі окружаючі такі, і замикаються. А як всі починають виходити навстрічу і допомагають їм, вони дуже міняють мнення, дуже. І ми за це щиро дякуємо.
Так, це дуже важливо для майбутнього нашого, як кажуть, наших дітей.
Разом із нашими друзями з Міжнародного благодійного фонду «Смайл Україна», Церкви «Перемога» з міста Радомишль та фінської організації ІРТВ сьогодні ми тут, аби зробити цей день особливим. Поспівавши та погравши разом із дітьми, ми подарували 200 школярам шкільні приналежності та подарунки від каналу TBNUA, що стануть їм у пригоді під час навчального року.
А для батьків це важлива підтримка, щоб скоротити на це витрати сімейного бюджету.
Дуже багато батьків багатодітних, дуже багато батьків, які на даний час вони не спроможні даже дати дитині, даже купити ті самі книжки. Дякую всім, хто займається такою гарною справою. Дякую.
Це дуже важлива допомога, тому що у нас почти 6 школьників, і дуже важко зібрати усе принадлежжя для випускників, бо в нас виходить 11, 9 і 8, 7 класи, і початкові класи всі. І дуже важко зібрати все.
Мені дуже сподобались сьогодні подарунки. Дуже красивий щоденник мені дуже сподобався.
Дуже дякую, мені було дуже приємно і дуже радий, що скоро вже буде школа. Мені ці подарунки дуже сильно сподобались.
Хай це 1 вересня буде останнім днем знань під час війни. А ми продовжуємо виконувати нашу місію добра, бо ще багато українців, котрим потрібна допомога та підтримка. Адже цю місію дав нам Бог.
Дякую.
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 День знань – це не лише про школу. Сьогодні ці діти та їхні близькі почули, що Бог ніколи не кине їх у біді. Нехай наша місія добра стане для них гарним прикладом допомагати ближнім та ніколи не втрачати віри. Хай в щоденниках буде якомога більше відмінних оцінок, а в серці живе любов до Бога та до своєї країни.